Дивіться, самі оцінюйте, самі. Соя шикарна. До самого верху, рівномірно все. Сіяно дев'ятнадцятим міжрядком, вісім тридцять кілограмів на гектар. Шикарніша соя. А, навіть є по чотири боба, по чотири боба у стручку. Не у всіх. Ну і соя. Ну, класична десь, але вже виглядає того року десь під двісті грам на масу тисячі. Без рубчика, світла, бачите. Ну, хороша, хороша соя. Мені сподобалась. Хороша вона в масі. Хороший тут, як кажуть, стеблостій. Кількість стручків від самого низу до самого верху. Що тут хороша, однакова в мене сіяна, що тут хороша. Я різниці не бачу.